Доброго дня, любі малята! Сьогодні з вами я, Галина Тарасівна. І хочу зразу вам подякувати за виконане домашнє завдання, де ви виліпили з пластиліна гирю на 5 кг, гантелі, самокат, штангу. Ви великі молодці! Я дуже вам за це дякую. А зараз, щоб дізнатися, хто до нас сьогодні завітав в гості, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І свитину цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Що це? Ялинка. Так, це ялинка. А скажіть мені, будь ласка, як ми можемо сказати ласкаво на ялинку? Ялиночка, так. А яка ялинка? Погляньте. Якого вона кольору? Зеленого. Круглий рік ялинка завжди зелена. Вона не міняє кольору. Ще яка ялинка? Висока, струнка. А скажіть мені, а чим вкриті ялинкові гілочки? А в кого ще є голочки? У кого з тварин? Ану, пригадуємо. У їжака. Так, у їжака є голочки. А які ще бувають голочки? Може, ви бачили вдома у своєї матусі? Погляньте. Швацькі, так, ними шиють, вишивають. Молодці. А на яке свято до нас приходить ялинка у кожний дім? На Новий рік. Незабаром у нас з вами свято Новий рік, і ми з вами будемо прикрашати ялинку. А чим ми будемо прикрашати ялинку? Ялинковими прикрасами. Ось, погляньте, що у мене?
Кулька. А яка вона? Якого вона кольору? Біла. Ще можемо про неї що ми сказати, яка кулька? За розміром яка вона? Велика. А за формою? Кругла. А з якого матеріалу у нас виготовлена вона? Скла. Тоді вона яка у нас? Скляна. Молодці. А зараз погляньте, ось у мене ще є кулька. Яка ця кулька? Ця за розміром у нас велика, а ця кулька у нас маленька. А за кольором яка ця кулька? Червона. А ця кулька біла. І зараз ми будемо нашими прикрасами прикрашати нашу ялинку. Ось погляньте, ось цією великою кулькою я можу прикрасити нашу ялинку? Ні, тому що вона дуже велика. А ялинка у нас яка? Маленька. Тоді ми будемо прикрашати ялинку нашою цією маленькою кулькою. Спочатку ми нашою кулькою прикрасимо ялинку. Ще чим ми можемо прикрасити? Шишкою, сніжинкою, дощиком і гірляндою. І скажіть мені, будь ласка, що ми з вами робили? Прикрашали ялинку. І яка у нас з вами стала ялинка? Як ми можемо про неї сказати? Гарна, пригарна, так? А ще як? Ошатна ще? Чепурна. Молодці! А зараз пограємо з вами в гру. Я буду називати слова в однині, а ви мені в множині. Що це в мене? Хмаринка. А скільки їх? Одна. А на дошці скільки хмаринок? Багато. Одна хмаринка, багато хмаринок. Зрозуміли ви правила гри? Ну, тоді продовжуємо далі. Що в мене? Пташка. А багато пташок.
Тваринка, а багато тваринок. Дерево, багато, чую, дерев. А тепер наоборот. Багато олівців, а один олівець. Іграшки, а одна іграшка. Гудзики, а один гудзик. Цукерки, а одна цукерка. Лялька, а багато ляльок. Квітка, а багато квітів. Машина, багато машин. М'яч, багато м'ячів. Молодці! А зараз ми з вами пограємо ще одну гру. Виправ речення. Я вам буду називати речення, а ви будете в реченнях шукати помилку. Приготувалися? До Нового року діти прикрашають святкову берізку. Яке то слово невірне? Берізку. Давайте ми скажемо правильно. До Нового року діти прикрашають святкову ялинку. Під ялинкою стоїть повний портфель подарунків. Портфель. Під ялинкою стоїть повний мішок подарунків. Взимку з неба падають квіти. Квіти неправильно. Взимку з неба падають сніжинки. Новорічне свято одне з найпрекрасніших свят весни.
Що тут неправильно? Весни. Новорічне свято одне з найпрекрасніших свят зими. А зараз ми з вами продовжуємо грати далі. Я називаю речення, а вам потрібно буде попросити ось нашого хлопчика з дівчинкою це зробити. Але ви будете починати із слова «нехай». Домовилися? Ну що, починаємо? Я сміюся. Попросіть мене, щоб я їх попросила це зробити. Нехай вони сміються. Я співаю. Нехай вони співають. Я танцюю. Нехай вони танцюють. Я малюю. Нехай вони малюють. Я бігаю. Нехай вони бігають. Я стрибаю. Нехай вони стрибають. Я будую. Нехай вони будують. Молодці! А зараз ми з вами ще пограємо в одну гру. Високе, низьке, довге, коротке. Ось у нас з вами хлопчик і дівчинка. За зростом хлопчик який? Високий, а дівчинка низька. Так, далі. Що в мене? Будинок. Який? Високий, низький. Дерево. Яке це дерево? Високе, а це що в мене? Кущ. Дерево високе, а кущ низький. Посередині вазон який? Високий, а зліва низький.
А зараз у нас довгий, короткий. Що це у нас? Лижі. Жовта лижа яка? Довга, а фіолетова коротка. Олівці. Який це олівець? Якого кольору? Синій, а цей олівець якого кольору? Червоний. То синій олівець довгий, а червоний короткий. Шарф. Зверху шарф у нас який? Довгий, а знизу короткий. Що це в мене? Лінійка. Якого кольору лінійка? Зелена, а ця жовта. Зелена лінійка яка? Коротка, а жовта довга. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а яка гра вам найбільше сподобалася? Називати слова в однині і множині. Ой, а чую, що хтось каже, що йому сподобалося виправляти речення. Я бачу, що багатьом з вам сподобалося прикрашати ялинку. І я вас зараз попрошу намалювати ось таку гарну нашу ялинку і прикрасити її ялинковими прикрасами. І чекаю я ваші фотороботи. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!